Всім привіт, друзі! З вами я, Сігма Хліб, і сьогодні я вам покажу всі пасхалки в новій обнові чотири точка вісім точка нуль. А ви поставте лайк і підпишіться на канал. Поїхали! Так, перша пасхалка — це в меню на карті Island. Оці дрова, сидіння всякі, ну, коротше, всякі предмети, що я тільки що прийшов. Е, що я тільки що прийшов, це всі предмети. Далі ми заходимо в Play Offline і Chow House. І це скін буде на свинку в чікен ган. Я вам показував в попередньому відео, тут буде просто так ходите, як хочете, ходите, ходите, отак. І у вас буде такий скін в чікен ган. Отакий скін. О, де він? Отакий, отакий скін свинки в чікен ган. Дальше в нас пасхалка на ще один скін. Нам треба прилетіти в от це місце і отут так походити, походити. Виходимо, і в нас в е, вкладці Світ має появитись отакий зелений скін. Коштує він триста монет. Далі у нас скін на карті Police Station. Заходимо, і в нас тут е, в кімнаті одній, а, по-моєму, е, ні. М. Я зараз. О, от ці. Оці ми зменшуємось, беремо портали, зменшуємось. Просто на максимально зменшився. Вроді я на максимально зменшився, так. Підлетяємо до цієї лампи і бачимо от цей костюм. Просто стукаємо, біля нього ходимо, і він має, по суті, появитися. Так стукаємо і ходимо. Світ, і, по суті, він нас має взятися. Та, от такий костюм. Крутий. Теж коштує триста монет. Дальше і остання пасхалка з усіх в цій обнові. Це в офлайні і на Green Screen є якийсь такий предмет.
Я не знаю, як його побачити. А, вот він. Просто летимо до нього. І от такий предмет. Я не знаю, чи це пасхалка, чи це просто така фішка, але з ним нічого не можна ні брати, нічого робити. Ну, от е, такі пасхалки в новій обнові чотири точка вісім точка нуль. А ви поставте лайк і підпишіться на канал. З вами був я, Сігма Хліб. Всім па-па!